Сьогодні 27 березня. Підживляємо селітрою озиму пшеницю. Через, ну, завдяки сівалки СЗ 3,6 стареньку використовуємо. Вона одночасно зриває корку ґрунтову і кладе добриво якраз у прикореневу зону. Ну, такий прийом багато років я використовую, і він дає ефект дуже хороший. На сьогодні це дозу даємо 70, десь 80 кг на гектар. Ну, ось як закінчимо вже поле, тоді вже точно зведу. Що в діючій речовині десь 25 кг на гектар. То що ця селітра польського виробництва 34,5%. Хороша фракція така, дрібненька, розчиняється від води, ну, від сирості. Оце на утро, коли приїжджаємо вже на поле, вже немає там ніяких туків, вже не, воно підтягує вологу морозець і розчиняється, попадає в прикореневу зону. І надіємось, що дасть користь нашій пшеничці. Це такий вигляд має вже поле після того, як проїхала сівалка. Де колії трактора нічим не заробляємо, воно підніметься буквально день, два-три і не видно буде нічого. Попередником була соя. Тут багато пожнивних решток. Ми сіяли сівалкою, та що нульовий обробіток. Усі пожнивні рештки на поверхні. Надіюсь, що в посушливий рік вони будуть тримати вологу. А якщо дощовий рік, вони тримають кірку, ну, стримують, ну, появу кірки ґрунтової і також не дають змивати ґрунт. Дуже якщо зливи там такі. А тоді вона розкладеться, селітра оця стимулює розвиток бактерій, які розкладають пожнивні рештки. І теж вони збагатять ґрунт поживними речовинами, і буде пшеничка не тільки врожайна, а й може класність якась буде трошки зерні. Все в руках Божих, як то кажуть.
Це наближається агрегат, який робить цю справу. Поле рівненьке, швидкість досить висока. Тому ми за сьогодні зробили десь більше 20 гектарів. Надіюсь, за 2-3 дні закінчити цю роботу. Всього 100 гектарів треба обробити.